Щоб ви розуміли, камін горить і тут. Хто є? Хто є, хто є, хто є? Дивіться, хто приїхав.
Але ти гостей?
Я камін палю, щоб ти не змерзла. Ну ти швидка.
Та де швидка?
Та ти так швидко.
Боже, яка траса розбита, то просто.
Все в ямах.
Які ями. Я серйозно говорю, там навіть якщо якийсь професіонал їде і летить, там курва без колеса гарантовано до хати дійде.
Лишиться.
А що ти кажеш холодно ти файн?
Та добре, тато, камін вже гріє, куди подивишся? Я попросила тато розпалити, я зайшла, а Олег мені ще казав, або бойлер, або то, але ж я знаю своє.
Так?
Веся?
Ой, клас.
Знаєш?
Супер. Але диви, як тепло.
Ну та зразу тепло, я як зайшла, я чуть інфаркт не дістала.
Але файн. Слухай, ну але ти мені скажи, ми зараз поїдемо, так як ти любиш все виключати з розеток сто, як ти камін тушити будеш?
Я про те саме думала. Знаєш, що я подумала?
Як ти камін?
Я подумала, що ми будемо чекати, поки він не згасне. Зараз включиться світло. Ми щось там включимо, щоб була тепла підлога.
Ага.
На 3 години нам нагріється тепла підлога.
Так, півгодини я маю.
Ти файно так виглядаєш, але ти файно виглядаєш.
А як я голову сьогодні сушила?
Елегантсько. Ну, файно.
Ти що таке?
З мокрою приїхала.
Та де? Я з хати чуть не виходити і світло дають.
Ну.
І я фен, давай скоро досушувати.
А губи які файні. Ладні.
Та що ти там?
Ладні. Я як качечка, а ти як не качечка.
А де корона є, бо я
Корона буде.
ідемо вигрузимо.
Давай.
Давай.
Приїхала грітися до мене, леді.
Але то файно камін курва в хаті, ну.
Файно, правда?
Угу. Дуже файно.
Тепленько.
Але шикарно. Ти рахуєш, воно зараз так на кочегар.
Цілу хату буде.
Ну, воно зараз так на кочегарі, курва. Я тебе знимку зробила відсунути, бо воно ж пече.
Пече? Тобі ще треба цей чаю і книжку.
Ага. Чаю можна без чаю, а книжку без здала.
<laughs> Тут нема книжок.
Ну тепер так нерви з'їли, що я тобі не можу передати. Мене ж тіпати.
А ти як до мене дзвонила по дорозі, мені щось страх брав. Ну, знаєш, так переживала, як ти заїдеш.
Чого? Та я не траса файна.
Та?
І тут дорога чистенька, як не знати що, але яма на ямі. І ти знаєш, що вже треба дивитися, там дозволено 100 їхати, а ти 60 тільки їдеш. Тому що Софія, та там не було де розігнатися.
Молодець. Та?
Там можна було, курва, так розігнатися, що я би одне колесо в руках несла, а друге на машині. Дивіться, кавалерка, як подружка відкриває браму, щоб подружка заїхала, бачите? Чекайте, бо я ще не, я не Софа. Не керуй! Я не вмію так!
Блек.
Галя знайомий вже.
Блек.
Олексійка.
Чекай, Олексійка, а ну зараз, я тобі зараз покажу, який він був малесенький. Який він зараз великий вже такий. Зараз я тобі покажу.
А він бачив, коли він був маленький, так?
Ні, він не бачив.
Ні, не після того десь купили. Пізніше трошки.
Так. Дивись, який він був маленький. Бачиш?
Гарний?
Чекай, от дивись. Диви, тут такі два в нас. То Блек і Джесі. Наоборот. Бачиш, який вони маленькі? Вже великий.
Що там, Галю, процес пішов?
Ще ні.
Ти готова?
Ні.
Ну, сховай назву, щоб люди собі не купляли.
Та то не можна, мене кавалерка запитає, що то таке. Я кажу, та то не можна.
А ти все висипала?
Та яке все? Ну, то ви ж, я така господиня, що мені аж бракує.
Зараз зайчик знайду тобі.
Як сніг всередині.
Угу. Зараз пташку знайду. Підготовка пішла. Добре, бовтай.
Це ком так і літає. Чи він так літає?
Бо треба сильно, дайте зроблю.
Та почекай все, будеш робила зараз. Я тебе зараз, Софа, приб'ю.
За що?
Та просто.
Що шукаєш?
Аби було.
Ага.
Курва, ще одного не.
Може, трошки води треба було відлити, щоб можна було поки.
Галюсику, нас зроби добре діло. Давай. Той кекс візьми, зразу поприбираємо. Візьми.
Що тобі мені дала така оце? От. Ну. Дай нам ще одну.
Даю. Та то не на голову.
Шапочка!
Дитину злото.
Яка? А куди?
На.
А куди?
Тебе трошки злото. Кресиво. А то не на голову.
Класно, правда? Ну, як класно.
На, будь ласка, на тарілочку.
На яку тарілочку? Та покажи, що ти робиш.
То не на голову, то на тарілочку.
В смислі на тарілочку? А так?
Перша пляса.
А ми на голову.
Що, крихітко?
Та що, скажу вам, кавалерка, щаслива, як не знати хто. П'ю, важко дуже п'ється, що не можу вам передати. Лимон мені не допомагає, але розумію, що треба то випити.
Боже, щось так багато.
Ви читали, ви писали, кавалерка, так само, що треба, значить, треба, стріпалися і п'ю. Кавалерка, я вже то проходила, я вже знаю всю процедуру, тому п'ю з горем пополам, за 2 години маю випити 2 літри. Розводила я два порошки на 2 літри. Мало бути 1 на 1, а я розвела 2 на 2. Друге, кавалерка, відкрили склад, весь товар на місці, хотіли попасти, але не могли, тому що дуже старий замок і не могли ніяк відкрити. Ну, ми дійшли такого висновку.
Все зробили на складі, поставили на пульт, Аркадій поїхав до хати, бідний намордувався там, підняли всіх, кого могли і не могли.
Називається «Галя виїхала з Трускавця».
Так, підняли всі, кого могли і не могли, всі підключилися до того, щоб, тому що я вам говорила, я паролі не знаю, нічого не знаю, все Віталік знає, і вони вже мене, правда, не трогали, вони собі вже там виясняли на місці все, як має бути, все зробили, все, дякувати Богові, добре.
З Віталіком.
Ну, а я, кавалерка,
Наминаю.
чищуся, чищуся. Багато хто з вас питається, що це таке, для чого, і дехто пише, дайте мені, як називається той порошок, кавалерка, то не можна.
Не можна, ти що?
То, що я зараз роблю, це все є під наглядом лікаря.
Наглядом лікаря. По рекомендації.
Тому по рекомендації.
Там.
Тому вам я такого сказати не можу. Третє. Мене вже розривається, знаєте, бо то така хвороба, що всі встидаються говорити, а коли починають говорити, може, не дай Бог, бути пізно. Тому, кавалерка, не встидайтеся хворіб. Це є просто хвороба, така сама, як грип, як це, ну, так, наприклад, я просто порівняла.
Зараз дуже розповсюджено, до речі. Да.
Це така сама.
Так що готуємося до колоноскопії.
Так, і дуже багато з вас просять мене номер телефону мого лікаря. Кавалерочка, я вже тепер трошки мудріша. Поки я не зроблю собі порядок, я нікому нічого не даю. Тому що потім на мене часу лікаря не буде, я вже то знаю 100%, бо не один раз на тому пеклася.
<laughs>
Тому, коли вже все зроблю, закінчу, обов'язково вам залишу контакти лікаря, все вам, ну ви знаєте, то є на Топольні, але все вам розкажу після того. Зараз чищуся, та я п'ю, ну таке гидотне, що я не можу, але мушу, кавалерка, тако, знаєте, з горем пополам лимон, як то мама.
Пий, крихітко, пий. Я вірю, мені тебе так шкода. Давай, на раз, два, три. Я як була маленька, мені мама так завжди казала: давай, на раз, два, три. Фу. Галенко, що ти сидиш, пташко моя?
Що? Я ж казала, що я не є всі люди.
Ми вже передзвонили всім, кому можна, чат GPT працює на то.
Я не кавалерка. Кавалерка. Ви собі уявляєте, ну реально, я не є така людина, як всі.
Як всі.
Ну ти переконалася?
Ти унікальна. Я така сама.
Я є унікальна людина. Я випила 2 літри того, вибачте за слово, гімна, а реакції ноль.
Смердюха. Чекай.
Яка година?
Каже, мама, а попереду ще ціла ніч.
8:30. І реакції ноль. Я навіть собі вже не можу уявити, коли та реакція буде і взагалі коли воно буде. Я би вже йшла спати. Мало того, що зараз вдудлила 2 літри, і ще треба з 6 ранку 2 літри. Пити то гидко, взагалі противно, воно кончене є. Я не знаю, як то назвати, ну, але якось мусить Підійти до того дипломатично і придумати якийсь інакший спосіб.
Мені тебе так шкода.
Бо то випити, це є.
Я буду цілу ніч з тобою сиділа.
Я, кавалерка, чесно, я не боюсь, як там завтра відбудеться, чи як буде. Я за то взагалі не переживаю. Я саме більше переживала от випити отих 2 літри. Що ви думаєте, я випила. Я його там ще я трошки в шклянці, я вже допити його не можу, бо мені вже тако воно йде. А реакції ноль, і то саме більше обідно є, розумієте? А з другої сторони, що я вчора їла, позавчора, сьогодні. Я думаю, може там і нема що чистити.
А я. Котлету їла нині за зубками <laughs> дзвеніло.
Котлета дієтична.
Ну та?
Що то котлета То котлета в 100.
Подивила, аж страшно. Тебе такий погляд аж.
Котлета, кавалок такий, ото котлета, то я розумію.
Це така дієтична, якраз все.
А то таке, знаєш, кинули як псові голу кістку. Таке саме й нині зі мною було. Але знаєте, ніби людина готується, робить як найкраще, все по інструкції, як я говорю. То... Ти де? Куди?
Нічого, я вам за кілька хвилин, думаю, десь тако до години часу знімлю, як вона буде по сходах летіла <laughs> наверх в туалет.
Мама Софіїна каже, йой, Галя, та ні, Софія, я кажу, я ще на низу сказала, доспала, а наверху туалет. А мама каже, йой, та те буде літала вночі, <laughs> ще це голову розіб'є, світла нема.
Каже, та постели її наверху, а вона хоче на низу.
Я хочу на низу, мені тут файно спати.
Ну, як вже будеш бачила, що крайняк.
Я там, я впаду, де, я просто ковдру б дотягнула за собою і там просто впаду на ліжко і все.
Знаєш, що там відро є?
Я в шоці.
Будеш на білому троні цілу ніч маленька.
Та я не думаю, що на білому, бо то так все таке треба.
Сказала кавалерка ходити. Галь, ти кроки намотуєш?
Угу.
Бідна моя дитина. Бо в тебе білі штани.
Ще присідати, сказати. Я от думаю, може спати піти, як вночі буду сидіти. Наверху.
Я тебе наверх зараз переношу. З тими всіма бебухами. Ну що?
Та що ти? Я вже не знаю, що.
А ну так на одну ногу стань. <laughs> Одну ногу. І так в бік другу.
Я.
<laughs> В другу сторону. Отак. О.
Ну, бачиш, так хрустить.
<laughs> Що? Нічого?
Галя знає, що я люблю чистоту. Ходить, править, що я їй викинула якийсь листок.
Де листок? Там був важний дуже телефон.
Я чесно не викидала.
Софа,
Що? Ну, чесно.
Я ті прошу, дитину, віддай мені ту картку, бо там є номер телефона.
Нема. Нема. Нема.
Симпатюлечка, така симпатюлечка.
Ти до концерту готуєшся?
Я до концерту готуюся, навіть не знаю, яку він пісню співає. Ти давай, що?
Симпатюлька, симпатюлечка.
Він то співає?
Та.
Ну, то все, я вже пів пісні знаю.
Ну. Називаю тебе як? <laughs> Як?
Цьомулечка.
Юлічка.
Я не Юлічка, прошу мене Юлічку не назвати.
Ти Галинка.
Де картка?
Я не брала.
Та то не жарти, Софія.